Дозвольте, ваша честь. Ваша честь, я знімаю.
Вінницьким міським судом розпочинається розгляд скарги на бездіяльність слідчого стосовно внесення відомостей до ЄРДР. Дану скаргу розглядає склад суду головуючий слідчий суддя Михайленко, представник Чабанюк за участю заявника Куслій. Представники поліції до суду не з'явилися, надали суду заяву, де просять розглядати у їхню відсутність. Відомості до ЄРДР, як зазначено, не внесені. Будь ласка, Куслій, підніміться, назвіть суду ваше прізвище, ім'я.
Ваша честь, мене звати Куслій Юрій Юрійович, 06.05.1988 року народження.
Де і ким ви працюєте?
Ще раз.
Працюєте де і ким?
Працюю заступник директора Вінницького НДЕКЦ МВС.
Ви суду довіряєте?
Так, ваша честь.
Маєте право давати пояснення, підтримати скаргу, мати представника, оскаржити рішення суду, якщо з ним не згідні. Зрозуміло, так, права ваші?
Так.
Заяви клопотання у вас є, немає?
Відсутні.
Суд ухвалив розглядати скаргу без участі представників поліції, судом належним чином повідомлені, надали суду заяву про розгляд без їхньої участі. Будь ласка, по суті скарги, заявник, слухаю вас.
Ваша честь, я звернувся з скаргою до правоохоронних органів, до Головного управління Національної поліції з тим фактом, що вже протягом 4 місяців я знаходжусь офіційно на лікарняному, і з боку мого керівника та пенсійного фонду відбуваються незаконні перевіряння, перевірка перевищення службових повноважень щодо визначення придатності листків непрацездатності. Справа в тому, що основний факт, на який вони базуються, це посилаючись у своїх, знаходжусь в судах і перебуваю в публічному місці, і тим самим я порушую рекомендації лікаря. На що ці дії є конкретно протизаконними і перевищеним повноваженням, оскільки згідно документації МОЗ, нормативно-правових документів Міністерства охорони здоров'я, інформація про детальні хвороби, а також рекомендації лікаря знаходяться виключно у лікуючого лікаря і не знаходяться у вільному доступі, тобто сторонні особи не мають права їх перевірити і не можуть, крім офіційних запитів органів досудового розслідування до безпосереднього лікаря. Тобто стверджування інформації, що я порушив лікарські рекомендації, є надуманими, є такими, що спотворюють інформацію, дезінформують, і тим самим попередньо я надав таку кваліфікацію для того, щоб слідчі розібралися з цим, як 364, 365 і 366 стаття Кримінального кодексу України. Одночасно протягом 4 місяців за рахунок цих перевірок керівником було прийнято рішення на підставі цих перевірок, неправомірних, на мою думку, було прийнято рішення стосовно невиплати мені лікарняних Загальна сума десь близько 100 тисяч за ці 4 місяці. І тому, відповідно, враховуючи вище зазначене, я звернувся з відповідною заявою до правоохоронних органів. Згідно 214 статті надав пакети документів, переписки, логи, листи офіційні керівника та відповідь Пенсійного фонду України. І просив слідчого максимально швидко втручитись в справу, оскільки інформація, яка знаходиться в електронному обігу Пенсійного фонду та переписки між Лайтером та Пенсійним фондом, можуть зникнути або можуть втратитись як речові докази. В принципі, в мене все на даний момент.
Підтримуєте вимоги скарги?
Так, ваша честь, в повному обсязі.
Суд удаляється до нарадчої кімнати прийняття рішення. Проголошується ухвала імені України, суда Президента частина від 12 грудня 2025 року Вінницький міський суд Вінницької області в складі слідчого судді Михайленка при Чабанюк за участю заявника Куслія, розглянувши у відкритому судовому засіданні скаргу Куслія Юрія Юрійовича на бездіяльність посадових осіб ГУ НП у Вінницькій області щодо внесення відомості до ЄРДР за заяву Куслія від 9.12.2025 року, суд, дослідивши матеріали скарги, додатків, заслухавши думку заявника в судовому засіданні, керуючи вимогами статті 214, 303, 306, 307, 372 КПК України, слідчий суддя постановив скаргу Куслія Юрія Юрійовича задовольнити частково, визнати бездіяльність посадових осіб ГУ НП у Вінницькій області щодо розгляду заяви Куслія від 9.12.25 року, зобов'язати посадову особу ГУНП у Вінницькій області внести відомості про можливе вчинення кримінального правопорушення до ЄРДР за заявою Куслія від 9 грудня 2025 року, розпочати розслідування та через 24 години з моменту внесення відомості надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудового розслідування. Врешті вимог скарги відмовити. Ухвала слідчого судді не підлягає апеляційному оскарженню. Слідчий суддя підпис. Заявник, рішення суду зрозуміло?
Хотів уточнити, ваша честь, решта вимог це мається на увазі забезпечити збереження доказів, правильно?
Да. Воно не входить в компетенцію слідчого судді по розгляду даної заяви.
Я зрозумів. Добре. Дякую вам.
Все, будьте здорові, до побачення.
Дякую вам велике. Гарного дня. Я ухвалу на електронний варіант отримаю. Чекати не буду. Здравствуйте. Так. Друзі, все супер. Задовольнили скаргу, зараз вийду, розповім. На все добре.
Звук нормально, відео нормально. Тепер буду просто говорити. Все добре чутно. Значить, щойно дяка судді Михайленко Вінницького міського суду. Щойно він ухвалив рішення, щодо якого зобов'язав внести відомості в ЄРДР і почати досудове розслідування посадових осіб Головного управління Національної поліції проти Пенсійного фонду та Лайтера за моєю скаргою. Коротко поясню вам, чому базувалася, хто не знає, хто не підключився або хто не володіє інформацією. Саме чого саме стосувалася скарга. Значить, я вже десь біля 3-4 місяців перебуваю на лікарняному, законному, все. Ну, тобто, без питань, я не філоню. Так склалося, співпало. Хто мене знає, знає, що в мене давно проблеми були з ногами, що у мене один суглоб запоміняний, що інша нога там торба. Ну, це я не жалуюся, я зараз вам просто для розуміння. І, відповідно, коли я був на лікарняному, згідно захворювання, так, Лайтер почав перевіряти, він має, звичайно, як керівник, перевіряти законність перебування на лікарняному. Ну, тобто, наприклад, чи зараз на даний момент цей механізм врегульований наступним чином, що пенсійний фонд, у нього є підрозділ, який займається перевіркою лікарняним, куди входять лікарі, так, і вони перевіряють документально. Мається на увазі документи, які є в вільному доступі, тобто в відкриття кримінального провадження, відкриття лікарняного, наскільки, ну, тобто загальна інформація, яка, грубо кажучи, не висвітлює персональну інформацію або більш детальну інформацію, виключно за особливими запитами. Так ось, я зібрав за ці 4 місяці десь біля 5 звернень чи 6 звернень Миколи Лайтера до пенсійного фонду. По-перше, ну, це круто, тому що він показав свою <laughs> упередженість. Ну як це, ну, ти 6 чи 7 разів писав на пенсійний фонд. По-друге, пенсійний фонд зібрав відповіді, які надавав йому пенсійний фонд. І проаналізувавши ці відповіді і запити, тобто запит Лайтера базувався на тому, що я знаходжусь на лікарняному, а я в соцмережах виставляю суди, судове засідання. Тобто, на його думку і на думку пенсійного фонду, бо пенсійний фонд погодив це прохання, грубо кажучи, це підстави усіх 5 там, чи 6 звернень. Причому частина там визнана обґрунтованими, а більшість ні. І, відповідно, йому пенсійний фонд пише, ну да, типу, він був в суді, ну, типу, все порушив вказівки лікаря і лікарняний режим. Ну, верніш, поради лікаря. <laughs> Проте, У них немає доступу до цієї інформації. Порушив я, не порушив. Вони не знають, яка в мене рекомендація. Тобто лікарняний, якщо навіть виписується, це не означає, що у людини повна заборона на захищати себе, наприклад, у суді. Люди, які хворіють, те ж саме грип, наприклад, лікарняний, да, або насморк, або перелом руки, вони ж ходять по вулиці, так, але якщо є на це підстави. Вони виходять, здійснюють свої базисне обслуговування себе, так, захищають права в тому випадку. І тому опиратись на це, що вони порушують, це абсурд. Це має тільки виключно лікуючий лікар зазначити цей факт. Порушення режиму лікарняного може зазначити виключно лікуючий лікар, тобто лікар, який зафіксував, він це зробив офіційно документом, і він це зазначив. І тоді, коли пенсійний фонд перевіряє цю інформацію, вони її враховують. О, то тоді да. Але тут все посилалось на суб'єктивне твердження Лайтера Миколки. Тобто він написав, що з такого-то, такого-то числа, да, грубо кажучи, Куслій був в суді, а він перебуває на лікарняному. Прошу перевірити, бо це не можна. І пенсійний фонд йому дає відповідь. Перевірили, да, він порушив. Тобто я збирав, щоб це був не один факт, я все робив продумано, зараз я можу вже про це розповідати. Я збирав максимально велику кількість цієї інформації, щоб сума, яку вони мені не виплатили, дійшла до тих меж, які вже будуть підпадати про кримінально-процесуальний кодекс, так? І, відповідно, вони собі заробили на три статті. Перша стаття – це використання службового становища. Друге – це перевищення владних повноважень, це Лайтер по цим двом. І 366 – це підробка документації, оскільки пенсійний фонд втручався і вносив відповідні зміни в систему ЕЗОС, eHealth, тобто ну, є дані, щоб вам зараз я все надав суду, надав докази суду, де це все зазначено. І чому зараз, ну, по-перше, ви знаєте, після чого це почалося. Це почалося після того, як Лайтер Микола за вказівкою керівництва експертної служби почав на мене тиснути. І почав за те, що я запропонував пришвидшити ідентифікацію. Я відкрив проти нього і керівництва експертної служби ряд кримінальних проваджень. Основне, одне із там з 5 чи 6 кримінальних проваджень проти них – це держзрада, повалення конституційного ладу і диверсія, саботаж і 367 ККУ. І таким чином він мені мститься. Тобто він усілякими методами в даному контексті це він вирішив, що мене знесе морально за те, що не буду я отримувати фінанси, кошти на лікарняному. Але він помилявся. Крім того, до цього всього багажу ще потрапляє пенсійний фонд кримінальних проваджень і Лайтер. Відповідно, я впевнений в собі, я впевнений в своїх діях, я впевнений в своїх знаннях, я впевнений в своїх намірах, я вижму з них всю несправедливість, я подам черговий в рамках кримінального провадження, яке вже відкрите, моральний позов. Вони і їхні сім'ї будуть виплачувати мені до кінця життя. Але саме головне, що вони будуть виплачувати морально людям, проти яких вони пішли, проти родичів, які втратили своїх близьких на війні, проти самих військових, які, ну, вони поплюжать їхню пам'ять. Це страшніше, ніж бути зобов'язаним мені і відшкодовувати мені усі збитки. Тому Лайтер потрапив на потяг, який прямує в один кінець за грати. Не тільки Лайтер, Кремчук, колишній керівник експертної служби, Абасов його заступник, Дубонос його заступник, Малиш, заступник нового керівника Колесника, керівника експертної служби Колесник, Щирба Дмитро, хто там ще забув? Роман Проскурня, який, до речі, недавно написав відповідь. Ну, я в це попередніх постах подивитися, щоб зараз не захламляти ефір. Тобто, таким чином, друзі, я не сказав би, що я кайфую, що я радуюсь. Це, знову ж таки, черговий позитивний результат, але робота тільки починається. Це не так все просто. Це кодло треба, знаєте, відрізати, ампутувати їм кінцівки, як метафорично ампутувати кінцівки, як гідрі, да? Як медузі, як горгоні, да? Тому що корупція в цій структурі дуже сильно проросла, і вони думають, що вони царьки, вони думають, що у них все схвачено, вони думають, що у них на мазі прокурори, СБУшники, судді. Да, це так, але це буде до певного моменту. Поки, я ж кажу, що поки усі не будуть втягнути в цей кримінал. Офіційно, я вже майже всіх втягнув. Майже по всім відкрите вже кримінальне провадження. Те, що відкрите, зрозуміло, ви зараз мені скажете, ну і що, відкрите кримінальне провадження. Ну, але повірте мені, щоб закрити його, але особливо під час війни, це майже неможливо. По-друге, в мене наявні докази, і ці докази всі наявні у працівників. Тобто, якщо вони навіть не будуть розслідувати, дивіться, зараз складна ситуація в країні, і в мене є така чуйка, що будуть зміни в усіх міністерствах. І повірте мені, що за це все візьмуться. Або я візьмусь, або я своєю ГО піду в якийсь комітет, так, правоохоронний, або очолюю, і зараз будете сміятися, там, особливо вороги, або, наприклад, стану депутатом, да? Або ще щось інше. Тобто життя дуже непередбачуване. А саме головне, що всі докази, вони наявні. Кожна людина, навіть якщо мене завалять, кожна людина може знайти на мою сторінку Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. І там є вся хронологія подій з усіма прізвищами. Військові це все знають, родичі це все знають. Це знають контррозвідка, це знають Міністерство оборони, це багато хто знає. І якщо, тобто, ну, цей слід вже не стерти. Бо цей слід в пам'яті, цей слід в пам'яті не тільки у мене, це слід в пам'яті у багатьох людей. І тому Їм торба, їм торбинка. Дякую, хочу сказати судді Михайленко, незважаючи на те, що я коли зайшов, сказав, що я знімаю, да, він сказав, себе тільки знімайте. Я міг, звичайно, сперечатися, подавати скаргу до Вищої ради правосуддя. По суті, я не повинен нікого жаліти в даній ситуації. Ну, тобто, винесення законного рішення – це є його обов'язок, так? Але мені щось серце підказує поки цього не робити. Ну, в плані, що він мені заборонив себе знімати. Ну, не мене, а його. Нічого страшного. Головне, що відкрите провадження, пенсійний фонд, я вас попереджав. Багато хто бачили це відео з цим бикуватим лікарем, який там є в Фейсбуці теж, який сидів там, казав, що я тут на роботі, я керівник, і я тут претензії, які до мене, там все, це що слідство, це що допит. Дорогенький, тепер буде допит. Тепер твою дупку лікарську візьмуть і розірвуть на хрест. Да? І знаєш, в чому прикол? Знаєте, в чому прикол пенсійники? Ну, це я кажу до управління, яке займається перевіркою лікарняним. Що ви ж примітивні істоти, ви не розумієте, що вас використають як сміття, як біомасу, і керівництво, яке вам давало вказівки, воно взагалі відмажеться і скаже, що це не вони. А ви будете сидіти в тюрмі, ви отримаєте по заслугам. Повірте, я доберусь до ще найвищого керівництва пенсійного фонду. Я, ну, не зупинюсь, ви розбудили, система розбудила в мені дуже сильну силу, неймовірну силу, да? Яка вас всіх знищить юридично і яка буде творити справедливість. І ця сила в мені збільшується з кожним днем, оскільки я впевнений і я кожен день підтверджую собі, я бачу по відгуках, я бачу взагалі по людям, я бачу по настроям, я бачу, що суспільству необхідно змінюватись. І я творю добро, хто б що не казав, як би це не звучало дивно, але, розумієте, механізми, які, можливо, комусь незрозумілі, можливо, комусь неадекватні, але мені пофіг, мені все одно, тому що я базуюся на тому, чи я наношу шкоду оточуючим. Я маю на увазі, деструктивно впливаю на них. Я маю на увазі на тих людей, які, по суті, ну, інертні. Тобто, ну, ні, я роблю їм тільки добрі справи. І від цього отримую кайф, від цього отримую задоволення. Я від цього, це такий, знаєте, можливо, це і трошки нарцисизму, але нарцисизм, кожна людина має в собі зародки нарциса. І це нормально. Головне, щоб далі не пішло. Трошки егоїзму. Адже це норма, тому що якщо ти не будеш любити себе, ти не зможеш взагалі знати, що таке любов, раз, і ти не зможеш її, що таке любов, що таке добро. Треба пізнати себе, полюбити себе, зрозуміти, хто ти є насправді, кожна людина. І тільки тоді вже на основі цих даних можна вже робити фідбек суспільству. Можна говорити, що тут я дійсно люблю, що тут я дійсно роблю добро, що тут я дійсно поважаю, а не просто заучені фрази, всім загальновідомі слова, які ми використовуємо в зручний для нас момент. Якось так. Так. Україна понад усе, да. А круто, розмовляв про нарцисизм. <laughs> Розмовляв про нарцисизм, і нарцис пише, що ви, я вже пропустив, зараз, зараз, зараз. Розкажіть, як вони себе ведуть. Що ви маєте на увазі? <laughs> Розкажіть, як вони себе ведуть. Не зрозуміло трошки, не зрозуміло. Ну, в принципі, дивіться, я сказав все, що це тільки починається, хоча вже й триває рік. Стосовно ситуації з міністром, так, пам'ятаєте, я писав лист і записував відео, де казав, щоб міністр провів відповідні дії, провів перевірку стосовно діяльності керівництва експертної служби, оскільки вже відкрито кримінальне провадження, надіслав кримінальне провадження, так, міністру проти них, і просив перевірити, тобто і зазначив, що саме з подачі його заступника міністра Леоніда Тимченка почались ці дії, ну, оптимізації, а заступнику Тимченка в тому числі надав пропозиції я, тобто він підтримав мене. І отже, що ми маємо в результаті? Керівництво МВС підтримало, а державне НДКЦ і експертна служба і керівник Лайтеріонок, вони почали саботувати. І я запитав міністра, чому саботують ваші рішення, чому саботують? Ведь ви ж, як міністр внутрішніх справ, ви звітуєте, що ви за належну ідентифікацію, що саме головне в суспільстві – це щоб поховали чемно і згідно чинного законодавства і зробили виплати. Це повага до воїнів. Ви ж самі це декларували, пане міністре, да? А чомусь керівництво експертної служби думає трошки по-іншому. Тому я написав цей лист. Проте мені надійшов лист від Проскурні Ромчика. Да, я так буду казати, тому що мені це вже набридло, стогидло. Це заступник Колесника, керівника експертної служби, який мені написав, що пану Юрію, от була резолюція на ваш лист в міністерстві, да? І я вам доповідаю, що була проведена комплексна перевірка і не знайшло свого підтвердження ваші твердження, зазначені у листі.
Дивіться, я допускаю, що якби я не надіслав кримінальне провадження, я допускаю, щоб якби я не надав фактаж, просто, знаєте, як дурачок якийсь написав лист міністру і все. Але ти як мінімум повинен був, ну, я про Скорні кажу, а звісно, що Проскурня діяв за вказівкою Колесника, ну, це, блін, 100%. Ти як мінімум повинен був у листі зазначити, що проаналізовано, що да, дійсно, відкрите кримінальне провадження проти Кримчука, Дубоноса, Абасова. І зараз триває слідство. Ось. Тобто, ви розумієте, що відбулося? Але це круто, тому що це знову ж таки показало їхнє прикриття злочинів, це показало їх групову поруку, це показало ігнор. І навіть якщо вони зараз це надішлють міністру, то тоді вже міністр зрозуміє, що їх обдурюють. Або міністр хоче цього. Я не знаю. Але справа в тому, що я і не повинен знати. Мені це, ну, вони будуть нести за це свою відповідальність. Я спокійний в душі, я спокійний всередині, я спокійний, що я йду по такому шляху. І я розумію, що я своє життя прожив недаремно і живу недаремно. Раніше я, як сіра маса, там, до років 34, я розумів, що ну я просто не звертав на це увагу, просто їв, ходив в туалет, спав, все. А зараз я розумію, що я живу недаремно, тому що в мене є ціль, в мене є мрія, в мене є наміри щось робити, щось змінювати і в цій країні, і в цьому світі. Тобто тут нічого нема поганого. І ви не бійтеся робити, ви не бійтеся творити, ви розвивайтеся. Життя дуже коротке, щоб його просирати, вибачте. Будь-які часи, війни, мир. У нас немає, ми не зможемо народитися знову, щоб у нас був добрий час і такі, ну зараз хріново, поэтому будемо скиглити. А в наступному житті ми будемо, наприклад, там уже радуватись. Ні, у нас життя є тут і зараз, все. І тому треба знаходити в цьому мраці, знаходити світло. І справа в тому, що життя наше постійно складається, ну, Бог, добро, зло, Бог, диявол, погані вчинки, хороші вчинки. Це є взаємодія. І в залежності від того, іти, виходити з зони комфорту і вивчати себе, долати перепони, долати усі негаразди, не звикати до комфорту. Саме для цього треба жити, щоб розвиватися постійно, тому що звикання до комфорту приводить до рабства. Тому що рабу потрібен комфорт, все. І це я так філософськи трошки від відлуння. Але по суті, Я вам сказав все. Дякую ще раз судді Михайленко. Пенсійний фонд, тримайтеся. Я ж казав, що я йду до вас. Да? Лайтер Микола, тримайтеся, це буде яке шосте чи сьоме провадження проти вас. Я не знаю просто, коли на це звернуть увагу <laughs> ну, міністр або керівництво експертної служби. Мені вже смішно. А хоча що з керівництва експертної служби, проти них самих вже відкрито. Це треба зібрати колоду проваджень, я не знаю. Мабуть, назву відео колода проваджень, яку зібрав Лайтер. Да? Сміх, абсурд, але це життя. <laughs> Ну, по суті, не треба ніколи в житті опускати руки, треба йти до кінця, особливо, якщо ти робиш добрі справи. Я суб'єктивно думаю, що я роблю добрі справи, і мене в цьому ніхто не переконає в зворотньому. Тобто не треба боятися, треба жити. І саме так формується суспільство, мені здається. Я по своєму прикладу кажу, я розумів, критикування влади, критикування когось за бездіяльність – це абсурд. Треба, ну, я маю на увазі, щоб щось змінювати. Треба вставати і робити, треба йти і робити те, що ти хочеш. Якщо ти цього не хочеш робити, це не означає, що треба через силу. Ну, якщо ти, наприклад, хочеш бути рабом, будь рабом, без питань. Але і тоді ти не матимеш права взагалі нічого висловлювати ні в політику, ні взагалі в будь-яку сферу. Ти просто раб, живи комфортно і все. А от якщо ти хочеш змінювати, да, прийдеться попотіти, прийдеться стикнутися зі своїми страхами, прийдеться багато перейматися, прийдеться вирішувати, прийдеться приймати рішення важливі і тяжкі. Це є розвиток, це є розвиток людини. Розвиток. Так, щось я зазвездівся. Україна понад усе, да. Так, ну, в принципі, я ж кажу, що все закінчено, займайтеся своїми справами, вірте в себе. Відео це викладу, наступні засідання теж не за рогом. Буде цікаво. Сюрпризів багато буде для керівництва нового експертної служби. Я думаю, можливо, вони вже знають, я просто зараз не буду це <clears throat> говорити. Сюрприз для них буде, да. Тому допомагайте воїнам ЗСУ, допомагайте родичам, допомагайте просто людям. В складні часи треба допомагати. І коли ти будеш допомагати, ти будеш отримувати ресурс на те, щоб жити і отримувати насолоду від життя в будь-які моменти, які б з тобою не траплялися. На цьому філософська еякуляція моя закінчилась. Я дуже радий і дуже вдячний тим, хто мене підтримує. Я неймовірно вдячний вам. Я вдячний вам за розуміння, я вдячний вам за поширення інформації.
Це для мене важливо. І не тільки важливо для мене, а важливо для того, щоб про ці злочини знало якомога більше людей. А в наш час, на жаль, можновладці і совкові командири, вони бояться розголосу, тому розголошуйте. Як там летить справа? Яка з, Ярослав, яка з 24? Сьогодні виграв суд. Сьогодні зобов'язали відкрити провадження проти Лайтера Миколи, керівника Вінницького НДКЦ та Пенсійного фонду за блокування виплат мені лікарняних. Ну, це один із проваджень. А наразі я завершую. Цьомаю вас і дякую. Дякую за все. Будьте людьми і любіть себе і близьких.